Друзі, вітаю! Сьогодні будемо консервувати кабачки з кетчупом чілі. Вони виходять хрумкі, трішки гостренькі і дуже смачні. З'їдаються такі кабачки до останньої баночки. А робляться доволі просто. Ходімо робити заготовки. Спочатку потрібно підготувати кабачки. Добре їх вимийте, а потім наріжте ось такими скибочками товщиною один сантиметр. Далі я їх розрізаю ще раз навпіл. Так зручніше укладати в півлітрові банки. Якщо ви будете робити в літрових банках, то це не обов'язково. Всього кабачків півтора кілограма. Далі в чисті промиті банки я викладаю по два зубчики чеснику, по одній горошинці духмяного перцю і по одному бутончику гвоздики. А далі викладаю кабачки. Тепер готуємо маринад. Пів літра води, столова ложка солі, три столові ложки цукру, десять-п'ятнадцять горошин чорного перцю і двісті п'ятдесят грам кетчупу чілі. Я використовую ось такий. Вибирайте, щоб було максимально натуральні інгредієнти. Тепер це все перемішуємо. Поставте на вогонь, доведіть до кипіння, потім вимкніть вогонь і влийте сто двадцять мілілітрів оцту дев'ять відсотків. Перемішайте і знову доведіть до кипіння. Все, тепер заливаємо кабачки до самого верху. Банки потрібно прикрити кришками, просто прикрити, не закручуємо. І викладаємо в велику кастрюлю їх. У мене якраз кастрюля вміщає в себе чотири півлітрові банки. І тепер потрібно залити водою, теплою, не гарячою, по плечики банок. Ось так. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і стерилізуємо десять-дванадцять хвилин. Це для півлітрових банок, якщо будете використовувати літрові, то п'ятнадцять хвилин. Далі виймаємо з кастрюлі і закручуємо щільно. Ось і все, тепер банки потрібно вкрити рушником або пледом і залишити так до повного остигання. Такі хрумкі пікантні кабачки будуть радувати вас взимку своїм чудовим смаком, тож спробуйте обов'язково такий варіант консервування. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім смачного, до зустрічі!